Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Калита. Андріївські вечорниці. Казка. Ніч на Андрія, що не є сама незвичайна у році. Оце зібралися хлопці піти по селу та й збитків наробити. Не те, щоб там комусь шкодити, а так, скоріше для сміху. Господарі про це знали, то заздалегідь намагалися якось цьому перешкодити. Деякі хитруни, що мали дівчат на виданні, самі знімали собі фіртки і ховали їх у стодолу. Це щоб хлопці вночі не зняли. Але у тих фантазії вистачало і на таких хитрунів. Якось у Федора, що за дві хати від нас, то зняли ворота і виперли їх на літню кухню. Акуратно так висадили і на коминь сперли. А Веселині, поки вона гуляла на вечорницях, усі вікна вапном замалювали. А Іванові Ципиройку велику увагу приділили. Як не як, а двох дівчат мав на виданні. Так зняли фіртку і почепили на вербу, що понад ставом росла. Верба старезна, навіть не увігнулася від того тягару. Але вночі знявся вітер, скинув фіртку у воду. До ранку вдарив мороз. Фіртка до весни вмерзла у воду. Ото вже дівкам було читано та співано. Мусили хлопці замовляти у теслі нову фіртку і ставити. Збитки збитками, але гонорові хлопаки ніколи не відмовляли виправити якусь халепу, в яку потрапили ненароком. А дівчата тим часом збиралися у вдови Марії на вечорниці.
Ще й деякі молодиці приходили, щоб поглянути, як молодь веселиться. Зібралися жіночки, вареники замісили. Тут дівчата прибігли, кожна щось з дому принесла. Хто голубці, хто смажену капусту, хто пиріжки з грибами та варенням. Ганна принесла калиту, калач із білої пшениці, майже такий пишний та рум'яний, як різдвяний, тільки з діркою посередині. У роті непочату воду із семи криниць носили усі дівчата. Гарна калита удалася, очей не відведеш, захоплено сказала Марія. Та хлопці сьогодні мають лодби порозбивати, щоб до такого калача дістати. А мені Іван казав, що вони троїстих музик найняли, похвалилася Люба. Так це ж дорого, мабуть, запитала Варвара. Вона овдовіла вже два роки тому, а от тільки тепер вийшла на люди. У нас гонорові хлопці, тітко Варваро, відказала пихато Люба. Гонорові то гонорові, а от Моня з корчми з роду віку їм не пробачить, що вони йому гешефту таку ніч зіпсували, зауважила Марія. Не знаю, як там і що, але вони мені лише казали, що з Монею домовилися. Дівчата, не говоріть багато, приструнила їх баба Палашка. До приходу хлопців треба вареників наліпити, та не забувайте, в якийсь треба покласти просто борошна, в якийсь грош заліпити, суху квітку, плід шипшини та ложку маку. А як же? Ми пам'ятаємо бабу Палазю, прийдуть хлопці і будемо ворожити, загадково засміялися дівчата. Дружно взялися до роботи, за якусь годину уже зо дві стільниці вареників були готові. Скажу вам, то були не вареники, а витвори справжнього мистецтва. Начинкою були і пшеняна каша, і картопля, і квашена капуста із смаженою цибулею, з грибами, з маком та сиром. Усі вони були невеличкі, доладні, хоч на ярмарок вези і виставляй на продаж. Незабаром і хлопці з музиками прийшли. Почалася справжня забава, сміх, жарти, зварили вареники, остудили, кожна дівчина обрала свій. Поклали у полумисок і пустили голодного собаку.
Бровко спочатку злякано озирався, але, зрозумівши, що його вирішили погодувати, то чимдуж кинувся до миски. Він не їв вареники, а, здавалося, ковтав їх, навіть не прожовуючи. Спочатку вхопив Любин вареник, потім Василини, потім Галини, а останній явно вже йому не ліз, то вхопив і поволік під лавку. «А чий то був вареник?» – запитала баба Палашка. «Мій», – почувся несміливий голос Христини. «Ворожба показує, що ти вийдеш цього року заміж, як і всі дівчата. Бачите, жодного вареника собацюра не лишив, а твій поволік якнайдалі від миски. Значить, посватає тебе твій суджених з далеких країв. За невістку підеш у багатий дім, бо пес не з'їв твого вареника, а обняв його лапами і гріє». «Та що ви, бабо, таке вигадуєте?» – поспішив утішити дівчину Микола. Того пса дівки тиждень морили голодом, щоб він усі вареники вижер. Але ж у нього утроба не бездонна, тому й не з'їв останнього вареника, а затяг його під лавку. А лапами обнімає, щоб ніхто не відібрав. Хлопці та дівчата весело реготали, а баба Палашка тільки махнула на них рукою. «Діло вам, кажу, а ви регочете». І пішла собі й сіла на лаву під піч до інших жінок. Заграли музики, молодь закружляла у танці, спочатку польку, потім козачка. З-під каблуків летіли іскри. Прийшла пора калиту кусати. Іван грав роль вартового, у якого була трав'яна щітка, якою білили хату. Вона була вимазана білою крейдою. Калиту підвісили на червоній стрічці до сволока хати, дівчата заспівали. У небо наша калита, у небо, а ти, сонечко, здіймись та на нас подивись. Ми калиту чіпляємо, на місяць поглядаємо, свою долю радість закликаємо. Тож кожен із хлопців тепер мав підскочити і надкусити калач, а вартовий тим часом мав по мармизах крейдою писати. Гра почалася, вартовий питає: «Хто такий, куди йдеш?» «Та йду з сусідньої хати калиту кусати», відповідає Микола. «Але не забувай, каже вартовий, що буду по писку квачем писати». Заграли музики веселої запальної пісні, вшкварили. Хлопці один за один, тримаючи руки за спиною, намагалися доскочити і відкусити від калити хоч би кусочок, а вартовий їм крейдою лиця пробував пофарбувати. Це треба було зробити із серйозним виглядом, бо хто засміявся, той ішов з нічим. Миколі таки вдалося скуштувати калиту, відкусивши великий шматок. Христина одягла йому на голову вінок з барвінку, прикрашений пучками жита, пшениці та кетягами калинами, і несміливо поцілувала його у вуста. Заграли музики, і вони удвох затанцювали. Здавалося, що весь світ десь відійшов убік, бо вони бачили тільки один одного. «Бачите, Палазю, – сказала Марія, – у нас на очах народилася пара, а ви про якогось далекого судженого Христині напророчили». Це ще вилами по воді писано, раптом озвалася Варвара. Може, баба Палашка має рацію, щось таки є у тому ворожінні. До танцю та гостини заходилися й інші хлопці та дівчата. Варвара влучила момент, узяла глечик узвару і налила Миколі у кухоль. Як тільки той випив, то за якусь мить йому зробилося погано. Він вийшов на вулицю. Дівчата під парканом ворожили на свою долю з горщиком каші, але він уже нічого не розумів. Незабаром вийшла Варвара, одягнута у кожух, узяла Миколу під руку, і вони пішли вулицею, освіченою місяцем. Дівчата лише переглянулися. Цілий вечір Микола упадав за Христиною, а бач, додому проваджає молоду удовицю Варвару. Гей, козаче, стережися тих вечорниць, як мати тебе від вогню стерегла. Непомітно пролетіло пару місяців у різдвяних клопотах. Весела коляда йшла від хати й до хати. Доброму настрою не заважали ні морози, ні віхоли, ні глибокі сніги. А люди стали помічати, що Микола все частіше забігав до удовиці, ніби щось допомогти. А перед самим стрітенням сказав батькові, що хоче одружитися з Варварою. Мати від несподіванки присіла. Вона давно уже Христину бачила своєю невісткою, а тут така несподіванка. Батько теж пробував відмовити сина, але той вперся, як віл у нові ворота. Ви собі як знаєте, а я від свого слова не відступлюся. Завтра ж старостів посилаю.
За тиждень відгуляли тихе весілля. Микола переїхав у прийми до дружини, а незабаром уже всі побачили, що Варвара при надії. Ніхто не знав, чим жінка причарувала юнака, але були впевнені, що без цього не обійшлося. Вінком на калиту Миколу Христина вінчала, а Варвара собі юнака забрала. Так і справді ця ніч ворожільниця, тільки потрібне слово треба знати. А перед Покровою Христину засватав син коваля, аж з-під Львова. Там ще таке село є, е, Муроване, здається, називається. Рушники подала, молодому хустку на руку пов'язала. Вона й пішла за нього. Світ собі з нелюбом зав'язала. А що робити? Злюбиться, стерпиться. Таки правду казала баба Палашка, о добрі та теплі житиме, але далеко від рідного дому у невістки піде. Та хто знав, що без любові? На добраніч, гарних снів і спокійної ніченьки, любі малята.
Люля, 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 ниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив Казкових див.